10 робітників. Михайло Коцюбинський. Зайшов я якось до одної жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, так гарно. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже: як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають. Що не скажу, зроблять, один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх 10 пальців. Друзі, а зараз перевіримо, чи уважно ви слухали оповідання. Хто зайшов до жінки в хату? Як звали жінку? Що побачив чоловік у хаті Одарки? Що він у неї запитав? А що відповіла Одарка? І хто ж ці 10 робітників? Молодці! Ви відповіли на всі запитання. До побачення!